Вітаємо глядачів телеканалу «Вінниччина» про основні події міста та області в черговому випуску новин. Зміна літніх пришкільних таборів завершується у Вінницькій громаді. Доброволець з Крижополя, як 28-річний Олег Томашенко боронить Україну на Торецькому напрямку. Пані срібного віку завершили навчання з кібербезпеки та мобільної грамотності. Ще один сучасний вагон «Трам 2000» прибув із Цюриха до Вінниці. Це черговий вагон, який наше місто отримало від швейцарських партнерів в межах проєкту «Цюрихські трамваї». Трами, які ще донедавна курсували вулицями Цюриха, стануть важливим поповненням парку громадського транспорту Вінниці. Проєкт «Цюрихські трамваї» є частиною програми розвитку міського пасажирського транспорту. Проєкт є частиною адаптації інфраструктури до сучасних стандартів та потреб громади. Уперше швейцарські вагони почали прибувати до Вінниці у квітні 2023 року.
Ми отримуємо вже 43-й трамвай від швейцарської транспортної компанії. І в подальшому протягом літа ми далі будемо отримувати решту трамваїв, які в нас заключено по меморандуму. Для того, щоб поставити трамвай на рейки, зняти його з платформи, ми залучаємо своїх працівників, порядка 10 чоловік, які в нас залучаються для того, щоб страхувати і піднімати сам вагон, і залучаємо ще сторонні організації для того, щоб використати їхні крани для підйомки вагона. В подальшому даний вагон буде на ньому замінено бандажі, зроблено технічний огляд, скоріше всього, що в об'ємі ТО-2, і зроблено буде модернізацію, зроблене буде переобладнання під українські стандарти, тому що ми без сертифікації не випускаємо трамвайні вагони на лінію. І після того тільки він пройде обкатку в певному об'ємі і буде випущений на лінію.
Перед тим, як новий трам 2000 вирушить у рейс, його оглянуть працівники Вінницької транспортної компанії, які зроблять технічну перевірку і пристосують стандарти громади. Трамваї оснастять дзеркалами заднього огляду, стоп-сигналами, повторювачами поворотів, валідаторами та електронними табло українською мовою. Також оновлять зовнішнє маркування та електросхеми для безпечнішого керування. Покинув роботу слідчого, став поліцейським офіцером громади, а потім добровольцем пішов на війну. 28-річний Олег Томашенко з Крижополя, що на Вінниччині, вже рік боронить нашу країну від окупантів. Чоловік захищає Україну у складі стрілецького батальйону поліції особливого призначення. Він командир мінометного розрахунку. Нині воює на Торецькому напрямку, що на Донеччині. З нами на зв'язку Олег Томашенко, військовослужбовець. Мої вітання.
Вітаю вас, дякую за запрошення.
Власне, розкажіть, будь ласка, про свій шлях, чому прийняли рішення піти на фронт?
За півроку до повномасштабного вторгнення я став на посаду поліцейського офіцера Крижопільської територіальної громади, де працював на благо жителів. Під час початку уже війни мій батько, він добровільно відправився на службу, де провоював майже 3 роки та був звільнений за станом свого здоров'я. Я розумів, що хтось один із сім'ї має стояти на захисті. Почали формуватися зведені загони. Та розуміючи, що Україна, вона повинна бути не лише в паспорті словом, я хотів потрапити в ці загони. Це була моя внутрішня потреба бути там, де я можу бути корисним. Не хотілося дивитися, як горять наші міста, як діти ховаються по підвалах. Особисто я маю чарівну донечку, яка, на превеликий жаль, зараз проживає за кордоном. І я хочу, аби вона повернулася і жила у вільній країні, де немає вибухів, поганих новин немає, де немає полеглих воїнів. Мабуть, це є головна причина. Далі почали формуватися стрілецькі батальйони та без вагань я написав рапорт на переведення до цього батальйону, де знаходжуся потепер.
Ось чого на фронті найбільше, можливо, бракує? Як можна допомогти та підтримати вашу бригаду?
Найголовніший ресурс – це люди. Потрібні люди, які можуть виконувати задачі. Це не ті дорослі дядьки, яким по 50-55 років, а молоді хлопці. Зараз війна не така, яка була раніше. Зараз війна дронів та артилерії. Потрібна далекобійна артилерія та хороші снаряди до неї. Також дрони FPV та мавіки. Одні служать нашими очима в небі, а інші є захистом від російських штурмів, так як багато чого залежить від оператора FPV, коли до позиції рухається колона ворожої техніки. На це все потрібно кошти. Також потрібні зарядні станції, екофло, старлінки, генератори та тепловізори. Це все рятує життя. Кожен із цих пунктів він рятує дійсно життя військовому. Також потрібна інформаційна підтримка. Не потрібно мовчати про війну, про це потрібно говорити. І люди, вони мають не забувати про донати. Донат не значить, що потрібно віддати все останнє, що є. Можна невелику суму, але головне регулярно. Не слід забувати також про ротації та відпочинок, тому що з холодною головою працюється набагато краще.
Дуже дякуємо вам, по-перше, за захист нашої країни і за те, що доєднались до нашого етеру.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадую, Олег Томашенко, військовослужбовець з Крижополя, був з нами на зв'язку.
Оперують хворих з порушенням зору у Калинівській центральній районній лікарні. Це єдиний медзаклад області, який зберіг офтальмологічне відділення. Лише від початку 2025 року лікарі провели понад 200 операцій. В операційній Калинівської районної лікарні триває чергова операція заміни кришталика. Саме в цьому офтальмологічному відділенні щоденно рятують зір десяткам пацієнтів, проводячи складні втручання при катаракті, глаукомі та інших захворюваннях ока. Лише у Калинівському медзакладі, єдиному в області, вдалося зберегти офтальмологічне відділення.
Запропонувала пройти в неї обстеження на апаратурі і так далі. І виявилося, що у мене катаракта правого ока. Необхідне втручання, ну, хірургічне, тобто міняти кристалик. Ну, і я приїхав сюди зробити так само операцію. Дуже я задоволений. От. Відношення дуже гарне, як від сестри, сестер і так далі. Акуратно, чисто в приміщеннях. Дуже задоволений.
Найчастіше до фахівців відділення пацієнти звертаються з катарактою. Цього року медики провели понад 200 операцій із заміни кришталика.
На другому місці, певно, це глаукома, причому у нас є можливість надавати весь спектр послуг при глаукомі, так як глаукома вона лікується поетапно. Перший етап – це консервативне лікування, призначаємо будь-які препарати. Другий етап – лазерне лікування. У нас стоїть лазер, який саме застосовується при глаукомі.
У пані Надії 15 років тому виявили глаукому. Вона не бачить на ліве око і ускладнення загрожують повною втратою зору. Приїхала до Калинівки з Київщини, бо знає, що саме тут працюють фахові спеціалісти.
Затуманення почало в оці з боку. І прийшли сюди в лікарню, і нам, звісно, порекомендували зробити саму сучасну, саму сьогоднішню, які можна зробити це допомогу, це збити тиск в оці, який, звісно, прогресував великою швидкістю.
Завдяки сучасному обладнанню та лікуванню пацієнти повертаються додому практично у день операції.
Саме стаціонарне відділення офтальмологічного напрямку серед громад у нас єдине. На сьогоднішній день у нас проводяться оперативні втручання, ну, з приводу різних патологій, це і глаукоми, і катаракти, і інші. От. Ну, в рік приблизно у нас відбувається 500, 550, 600 операцій.
Всі відділення лікарні відремонтовані і оснащені сучасною технікою. За підтримки Калинівської міської ради створено комфортні умови для пацієнтів.
Ми намагаємося так зробити, щоб максимальну кількість медичних послуг надавати нашій громаді. В центральній районній лікарні, в центр медико-санітарної допомоги, щоб наші мешканці менше виїжджали, в міста, більше чи в столицю. Да, є деякі питання там, що Кардіоцентри, ще інші, там в Піроговку їздять, кардіоцентр зараз в Вінниці. А більшість ми намагаємося надавати допомогу тут.
До лікарні звертаються не лише мешканці Вінниччини, а й пацієнти з інших областей, бо відділень офтальмології збереглось небагато. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. Дві нові кімнати для маленьких пацієнтів облаштували у Вінницькій обласній дитячій клінічній лікарні. Простори створюються у межах ініціативи «Твій дитячий простір». Одна із кімнат працюватиме у травматологічному відділенні, друга – у блоці медико-соціальної реабілітації. Дитячі простори облаштували меблями, розвиваючими іграми, книгами та всім необхідним для відпочинку і підтримки емоційного стану дітей під час лікування. З нами на зв'язку Олена Данілова, директорка фонду громади «Подільська громада». Мої вітання.
Доброго дня.
Власне, розкажіть, будь ласка, що ж це за такі кімнати і для чого вони створені?
Це вже не перші кімнати в дитячій обласній лікарні, це вже, як ми кажемо, четверта і п'ята, і бачимо, наскільки вони є цінними і важливими в таких закладах. Вони створені для того, аби батьки з дітками, які перебувають в стаціонарі, на лікуванні, могли відпочити, переключитися. Да, ці кімнати в собі вміщають як ігрову таку зону, там, де є різні пазли, книги, ігри, і точно так само і таку невеличку кухонну зону, де можна зробити собі каву, розігріти щось в мікрохвильовці. Тобто якийсь такий комфортний, затишний куточок, де можна провести час поза межами палати. І ми бачили і попередні кімнати, наскільки користувалися попитом і як дякували батьки за те, що є ось така можливість, що не бути постійно в такому замкненому просторі, в палаті, те, що є куди вийти, і можна посидіти, погратися, відволіктися. І це якби є дуже важливим для того, аби швидше одужати маленьким пацієнтам і піти додому, підняти собі настрій.
Як батьки та діти, власне, зможуть користуватися цими просторами? Чи буде можливий графік, супровід персоналу?
Це абсолютно відкриті простори, тобто вони знаходяться в відділеннях, в окремих кабінетах, і там є постійний доступ туди. Тобто всі, хто перебувають в даному відділенні, де є така кімната, можуть в будь-який час, коли у них є потреба, піти туди і побути, погратися. Там є, і, окрім розвиваючих таких, є і такі, не знаю, і картки там ментальні, і, я ж кажу, і пазли. Тобто в будь-який час, як тільки відчувають батьки з дітками, що треба вийти з палати і трошечки переключитися, можна буде йти в ті кімнати.
Ви вже сказали, що такі кімнати відкриті не вперше і їх вже є кілька. Ось чи будуть відкриватись надалі подібні простори?
Якби ви ще задали це питання вчора, я би ще сказала, не знаю, а сьогодні нам вже підтвердив один з донорів, що готові ще підтримати відділення. І насправді це завдяки ось цій співпраці і швидкій реакції як лікарні, так і нашого фонду, тому що як тільки ми бачимо якусь можливість, ми одразу, ну, можливість податися на якийсь конкурс, ми одразу реагуємо. Лікарня дуже швидко йде на контакт, подає усі потреби, і донор, коли бачить, що є таке і звітування, і прозорість, готовий підтримувати далі. І ось ми підтримали ще одну кімнату, і зовсім скоро будемо розпочинати ще в одному відділенні, вже буде шоста така кімната затишку, тепла, комфорту, бо, ну, вони насправді такі світлі, теплі, ну, такі дуже хороші. Ми дуже тішимося, що вони є і що є можливість бути корисними лікарні.
Пані Олено, дуже дякуємо, що доєднались до етеру і за вашу таку важливу ініціативу і допомогу діткам.
Дякую вам, дякую.
А нашим глядачам нагадую, Олена Данілова, директорка фонду громади «Подільська громада», була з нами на зв'язку. Панянки поважного віку завершили навчання з кібербезпеки та мобільної грамотності. Такий гурток проводять у Вінницькому терцентрі. Відвідувачок навчають користуватися смартфонами, безпечно здійснювати онлайн-операції та не потрапляти на шахраїв. Такі уроки проводили двічі на тиждень, їх відвідали понад півсотні жінок віком 60+.
Вивчали ми на цих курсах з азів. Я ходжу на мобільну грамотність, ази мобільної грамотності. Так як ми люди сьогоднішнього покоління, <laughs> скажімо так, вже як нас називають студентами третього покоління, ми дещо не зовсім, скажімо так, нічого не знали, коли йшли на ці курси. Я особисто про себе кажу, але мала такі певні знання. Тут я поглибила свої знання. Я ж кажу, починаючи з азів, це був і повтор, це були нові навики, нові знання.
У нас є дві групи комп'ютерної грамотності і шість груп мобільної грамотності, де, звісно, ми вивчаємо усі актуальні цифрові новинки, можливість комунікувати коректно зі своїм смартфоном, мати можливість покращити своє життя шляхом проплати онлайн за комунальні послуги, подання показників лічильників. Тобто такі побутові життєві речі ми вивчаємо щодня.
У терцентрі працюють дві групи – новачки, які тільки знайомляться з гаджетами, та ті, хто вже освоює додатки і онлайн-сервіси. Всім випускницям вручили сертифікати по завершенню навчання.
Багато чого навчилися, навчилися самі створювати презентації, бути впевненими користувачами телефонів. І зараз буде проходити отакий випускний, як вечір для них, тому що Треба видати сертифікати людям, що вони чогось навчилися. От, для них це теж важливо, це така подія для них. Користувалися, у нас є своїх 9 ноутів, ноутбуків. Люди працювали на комп'ютерній грамотності, відповідно, в кожного студента був свій ноутбук, ну, яким він користувався протягом курсу, протягом навчання. Телефони, смартфони приносять свої і вчаться користуватися завдяки лекціям, завдяки практичним заняттям. Юлія Миколаївна до кожного там підходить, показує дуже багато практичного аспекту роботи.
Зміна літніх пришкільних таборів завершується у Вінницькій громаді. Понад 4 тисячі дітей провели 3 тижні літа у пришкільних таборах 31 ліцею. Для них організували ігри, розваги та пізнавальні заняття.
Розваги, цікаві майстер-класи та активне дозвілля – так минула табірна зміна в літніх пришкільних таборах Вінницької громади. У 34-му ліцеї до програми долучилося понад 180 учнів молодших класів. Щодня на дітей чекала нова тема – день моди, театральні вистави, конкурс малюнків та багато іншого. А напередодні завершення табору влаштували День безпеки.
Найвеселішим, на мою думку, був день моди. Ми уявляли себе моделями і сміливо ходили по подіуму. Кожен отримав грамоту у певній номінації. Наступного року я б теж хотіла бути у таборі. Тут весело, можна знайти нових друзів.
Поліцейські та спеціалісти Червоного Хреста провели дітям інтерактивні заняття з безпеки, розповідали правила поводження на дорозі, навчали надавати домедичну допомогу та пояснювали правила поведінки під час надзвичайних ситуацій.
Під час навчального року наші інспектори служби освітньої безпеки, вони проводили такі заняття в школах, але більш вони теоретичними були. А саме в літніх таборах ми вирішили зробити в ігровій формі і придумати такий квест-гру.
Діти зможуть по різних станціях дізнатися і спробувати не лише теоретично, а й практично, яким чином можна реагувати при виникненні будь-якої надзвичайної ситуації. Це домедична допомога, це мінна безпека.
А от у 35-му ліцеї літній табір відвідали 150 школярів. Вони ходили в музеї, зоопарк, театр, а також брали участь у майстер-класах і тематичних днях. Один із них – День космонавтики. На шести локаціях діти досліджували астрономію, вивчали історію України та світу.
Є локації інтелектуальні, тобто там йде розвиток пізнавальний дітей, і вони повторюють те, що вони вже знають протягом навчального року, те, що вивчили. Також є розважальні локації, це флешмоб і спортивні змагання. І також у нас є локація STEM заняття роботи з Лего, де діти найменші перших класів, вони виготовляли робота майбутнього.
Артем Зінькевич, учень 4 класу, вже не вперше відвідує літній табір і щоразу знаходить тут нових друзів та цікаві заняття.
У нас була локація, ми розказували, які пам'ятники є у Вінниці.
І ще було, ми додавали он до тільки що приклади та віднімали, і в нас були букви, цифри, то ми складали слово, і в нас вийшло слово герб.
Загалом цього року літні табори на базі 31 Вінницького ліцею охопили понад 4 тисячі школярів. У першу чергу сюди зараховували дітей із соціально вразливих категорій.
По завершенню навчального року, ми знаємо, дітям потрібно якось психологічне розвантаження вони потребують. І дуже потребують батьки оцих таборів, тому що батьки мають змогу ще 3 тижні спокійно дітей залишати на цілий день. Вони під наглядом вожатих, під наглядом педагогічних працівників.
Табірна зміна тривала з початку червня, а вже в серпні на базі фізико-математичного ліцею планують відкрити ще один літній табір для своїх вихованців. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
А це була, власне, вся інформація, яку підготувала команда телеканалу Вінниччина. Дякуємо, що постійно залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!